Sebto презентує.
Вівторок, 3 вересня 2024 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер 2. Доброго ранку. Спершу дозволь тобі нагадати, що наш святковий вересень – це також місяць донатів. Радіємо тому, що ми маємо змогу вільно говорити, а ти можеш вільно обирати, що слухати, і дякуємо нашим захисникам та захисницям донатами. Збираємо на поточні потреби 231-го окремого батальйону ТРО. Банка в описі до подкасту. Сьогодні у дріпі розповімо про те, чи можна пити шампанське із затонулого у 19 столітті корабля. Слухай. 11 липня цього року для команди польських дайверів «Балтітех» спершу, мабуть, був типовим днем водолазів. Вони досліджували води приблизно в 40 кілометрах від шведського острова Еланд. День добігав кінця, і дайвери вже збиралися завершувати роботу, коли двоє з них, Марек Чакай і Павел Трушинський, вирішили зробити ще одне останнє занурення. Чоловіки спустилися на 58 метрів вглиб холодної темної води і, ймовірно, очікували побачити звичайні залишки старих кораблів, іржавий метал, можливо, кілька розкиданих артефактів. Натомість на морському дні лежав вітрильник 19 століття, його довжина близько 20 метрів. Корабель був відносно звичайним з вигляду, але наскільки незвичайним був його вантаж. Судно було заповнене розкішними предметами минулої епохи – порцеляна, глиняний посуд і, що найбільш інтригуюче, понад 100 пляшок шампанського та мінеральної води. Знахідка настільки добре збережена, що дайверам здавалося, ніби корабель затонув зовсім недавно. Томаш Стахура, керівник водолазної команди, у коментарі Associated Press розповів, що за 40 років, що він займається дайвінгом, таланило знаходити на затонулих кораблях пляшку дві, але стільки вантажу, як у липні, таке сталося вперше. Пляшки з мінеральною водою ідентифікували відразу. Це німецький бренд Selters, який і сьогодні відомий своєю високоякісною джерельною водою. У 19 столітті вважали, що мінеральна вода Selters має лікувальні якості. Тоді вона була предметом розкоші, який могли собі дозволити лише заможні люди. Виробника шампанського наразі не впізнали, але на одній з пробок помітили загадкову букву «R». Тож, мабуть, і ці пляшки були призначені не для простих смертних. Враховуючи епоху та розкішний характер вантажу, історики припускають, що корабель міг перевозити ці товари або до королівського двору в Стокгольмі, або до резиденції російського царя в Санкт-Петербурзі.
Умови на дні Балтійського моря майже ідеальні для збереження таких вантажів. Затонулий корабель лежить у холодних темних водах без течій, а це означає, що пляшки зберігалися при стабільній температурі понад століття. Експерти з вина та води швидко сконтактували з дайверами, щоб провести лабораторні дослідження і з'ясувати, чи придатні вода і шампанське для пиття. То чи можна відкорковувати пляшки 19 століття? Ми, звісно, маємо відповідь. Однак, перш ніж розповісти тобі, нагадаємо, що до 10 вересня триває голосування за найкращі подкасти на премії «Слушно». Тож, будь ласка, як дослухаєш дріб, проголосуй за ранкове допіо у номінації «Інформаційний подкаст». Дякуємо. Зі знайденим вантажем є одна заковика. Корабель виявили польські дайвери, але перебуває він у шведських водах. Це означає, що шведський уряд має юрисдикцію над знахідкою. Ба навіть більше, хоча дайвери виявили затонулий корабель лише 1,5 місяці тому, Шведське національне управління у справах старожитностей знало про судно ще з 2016 року. Шведський уряд вважає його стародавньою реліквією. Зазвичай такий статус присвоюють реліквіям старішим за 1850 рік. Із кораблем, а точніше із корабельною аварією, немає певності, що вона сталася чітко у ці хронологічні межі. Є припущення, що вітрильник міг здійснити свою доленосну подорож між 1850 і 1867 роками. Даніель Тенденлінд, один з відповідальних шведських чиновників, підкреслює, що навіть якщо корабельна аварія не датується раніше 1850 року, культурна та історична цінність вантажу досить висока, тож потрібно гарантувати йому повний захист. Шведський уряд вважає, що затонулий корабель потрібно зберегти як історичний артефакт, капсулу часу морської торгівлі 19 століття. Тому без спеціального дозволу не дозволяє нікому нічого робити з пляшками. І наразі експертам, які хотіли провести дослідження пляшок та їхнього вмісту, такого дозволу не надали. Отож відповідь на питання, чи можна пити шампанське із затонулого у 19 столітті корабля, лише з дозволу уряду Швеції. А от що після цього дріпа випити горнятко чаю, тобі не потрібен ні від кого дозвіл. Тим паче, спеціально до місяця подкастів у Sebto ми попросили Teahouse надати тобі святковий промокод. Якщо під час купівлі введеш Sebto Tea, то отримаєш 10% знижки. Цей промокод діятиме протягом 2 місяців. Ми залишили його в описі до подкасту. Над цим дріпом працювала команда подкасту «Ранкове допіо». І завтра ми повернемося з новою короткою історією.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.